Триденний табір для дітей із села Малі Крушлинці та навколишніх громад зорганізував місцевий капелан Володимир Байдак. Сьогодні другий день. До нього долучилися поліціянти та рятувальники. Зокрема, бійці Де Ес Ен Ес розповідали про мінну безпеку. Також діти дізналися більше про роботу надзвичайників та приміряли їхній спецодяг.
А мені можна? А можна мені?
Чуть тяжке і дуже жарко.
Правоохоронці розповідали відвідувачам табору про негативний вплив на організм шкідливих звичок. Робили це за допомогою інтерактивних карток.
Яка тут небезпеку несе картинка? Наркота. Правильно, наркотики.
Кінологиня Олена приїхала із напарницею, бельгійською вівчаркою на кличку Кармен.
Лежати. Місце. Рух.
Дев'ятирічна Ангеліна Колодка каже, у таборі вперше подобається.
Не боїшся? Ну, все добре.
Трошечки переживала, то що вона може на мене стрибнути. Я сьогодні багато що бачила і багато що дізналася. Мені дуже сумно сидіти в школі, як це в школі немає, вдома. Але добре то, що тут є лагерь з'явився.
Табір безкоштовний. Зорганізовують такий другий рік поспіль, каже капелан Володимир Байдак. Цьогоріч його відвідує сімдесят дітей віком від шести до шістнадцяти років. У таборі діти з дев'ятої тридцяти і до шістнадцятої нуль нуль. Передбачені й обіди.
Табір він розрахований для дітей, для того, щоб допомогти їм трошки відпочити від отої всієї негативної інформації, яка є навколо. І так і табір називається «Табір світло», що все ж таки серед темряви ми маємо світло і надію. У нас продуктово допомагають наші громадяни, сільські наші, релігійна громада долучилася в проведенні. І є також, ми кажемо, меценати, спонсори, які кажуть, що ми знаємо про вашу працю, будь ласка, ми хочемо долучитися.
Завтра на відвідувачів табору чекають майстер-класи зі створення квіткових композицій та верхова їзда на поні, каже Володимир Байдак. Сьогодні день у таборі завершився пінним шоу.
Я такий щасливий, що в мене сьогодні наче день народження.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.